Пропоную приготувати смачний турецький десерт – пахлаву медову. Дуже смачна, соковита і ніжна. Для цього нам потрібно листкове тісто філо, яке можна купити готове в магазині. Розтопити вершкове масло і змастити кожен листочок. Я використовую на одну скрутку три листочка. Перший листочок змащую маслом вершковим, інший також маслом і третій посипаю вже горіхами. Попередньо теж змащую маслом. Скручую на дерев'яну шпажку, яку потім я витягую, так легше формувати наші ковбаски. Усі ковбаски я скручую і складаю в форму. Можна брати любу, яка у вас є. Залишком вершкового масла потрібно змастити зверху усі наші ковбаски. Гарненько, ретельно все перемастити. І потім покласти в духовку на запікання приблизно на сорок хвилин. Тим часом, доки пахлава наша запікається, готую сироп на заливку. Воду, цукор та лимонний сік змішую і ставлю сваритись на вогні приблизно десять хвилин. Після того, як звариться сироп, охолоне, додаю в нього мед, заливаю нашу пахлаву, розрізаю порційними кусочками і посипаю горіхами.